Рекорд у прокаті за всі роки незалежності України. Такі досягнення романтичної комедії «Я, ти, він, вона». Стрічку зняла студія «Квартал 95» за підтримки Держкіно. За 3 тижні фільм у кінотеатрах подивилися майже 700 тисяч людей. А касові збори від прокату перевищили 60 мільйонів гривень. Це рекорд серед усіх вітчизняних кінострічок. Сюжет комедії розгортається навколо подружньої пари, яка після 10 років шлюбу вирішила розлучитися. Але суд дав їм місяць на примирення. І тут почалося. Режисери стрічки Володимир Зеленський та американець Девід Додсон. Раніше він співпрацював з кварталівцями над фільмами «Вісім перших побачень» та «Кохання у великому місті 3». «Я, ти, він, вона» – це 10-та повнометражна робота студії «Квартал 95». Бюджет фільму майже 37 мільйонів гривень. З них понад 17,5 мільйонів оплатило Держкіно. Нагадаємо, попередній рекорд в українському прокаті належить комедії «Скажене весілля». Наприкінці 2018-го ця стрічка зібрала в кінотеатрах майже 55 мільйонів гривень.